Це боцман, він наш, він від нас нікуди не хоче йти. Він до рук просто не йде, не хоче до рук, він, ну, його не можуть взяти.
У Прилуцькому реабілітаційному центрі для утримання безпритульних тварин боцман проживає 3 роки. Він був серед тих собак, які навіть не вийшли із вольєру, коли почалися бойові дії на Чернігівщині і всіх випускали на волю. Не може залишити цих стін і пес Матвій.
Сліпий одно собака, це теж нам привезли, на одне око не бачить, сліпий.
Або повністю сліпий Вольф.
Вольф, я, да, я.
Від початку тижня боцман Матвій, Вольф та іще 34 собаки, які тут проживають, бачать людей вперше. До них ніхто не приходив, бо працівниці більше не хочуть доглядати за собаками безкоштовно. Заробітну плату вони не отримують із початку року. Старшу співробітницю Любов Мороз нещодавно звільнили. Наразі тут на господарстві лише Наталія та Інна.
Сьогодні прийшла, бо це ви приїхали. Завтра на роботі не буде нікого. 3 місяці проходила, нам ніхто не заплатив і 50 копійок. Ні Любі, ні мені, Інна тільки прийшла. Нам жалко собак, ми проходили. А оце 4 дня я сказала, я ходити на роботу не буду. Без грошей я ходити не буду. 3 місяці проходила, собаки були голодні.
Нема бюджету, немає грошей, в общем-то, вам не буде зарплати, не виходьте. Ну, Наташа й не вийшла. Вчора собаки сиділи там день голодні. Я сьогодні собрала торбу, ну, не змогла я, в общем, дома всидіти. І сюди причвалала із своєю їдою, щоб роздати. І хтось повісив на заборі чималий кульок такий м'яса. Ну, хтось, не знаю, якась добра людина принесла. Оце ми нагодували собак. Що буде завтра, ми не знаємо.
В цей час, зі слів жінок, на підприємстві намагалися делегувати догляд за собаками іншим працівникам.
Посилають посторонніх людей із послуги, а вони бояться заходити, води бояться налить, м'ясо бояться кинуть. Собаки знають нас, бо собаки до нас попривикали. Не будуть давати їсти, що собаки. Собаки з голоду і без води, їм не життя.
Та розглядали варіант, аби випустити собак із вольєрів.
Казали, щоб я випустила. Я сказала, що хочете, їдьте, випускайте. Всіх собак разом випустити не можна, вони порвуться, тут буде кровопролиття.
Якщо скаже начальство випускати, хай приходять і випускають. Ми випускати собак не будемо. Ну, це просто в нас на очах буде м'ясо. Ну як всіх разом випустить, як? Чи може по одному будемо брати за поводок, тягти в город, випускати? Ну як? Ну як? Їх разом випустити не можна, ну ніяк не можна.
Корму для тварин наразі є на 2 місяці. Це каші, м'ясо, сухий корм. Останній тиждень тому привезли учні ліцею номер 7.
До березня місяця нам вистачило власних харчів, які були закуплені в минулий рік. Тепер же ж ми змушені звертатися через соціальні Сеті за допомогою до всіх небайдужих прилучан і не тільки прилучан.
Діяльність ребцентру фінансується із міського бюджету за міською програмою по утриманню безпритульних тварин. Це в межах 1 мільйона гривень. Керівник комунального підприємства «Послуга», чиїм структурним підрозділом є ребцентр, прокоментував ситуацію так.
Уже підтримали б, можливо, прийомом на роботу, але без затвердження програми ми цього не можемо зробити. Поки що на даний момент нам вдається утримувати наявну кількість, це зараз близько 35 собачок. Нікуди вони не діваються, вони тут на місці, доглянуті, накормлені, з голоду не помруть і догляд за ними належний. Але, знову ж таки, при цьому наші люди, наші працівники страдають.
На думку зоозахисника Дмитра Підтуркіна, муніципальний статус обмежує ребцентр в механізмах функціонування та розвитку, тому його майбутнє за багатоджерельним фінансуванням. Першим кроком для цього має стати передача притулку обраній для цього громадській організації.
Ефективно передати від місцевої влади притулок в функціонування, окремо виділити, і місцева влада замовляє послуги з тимчасового утримання тварин цьому притулку. <clears throat> Не повне бюджетне утримання притулку, а послуги до <clears throat> окремого там кількості тварин, які визначені в бюджеті. Є майно, ми його передаємо громадському сектору для подальшого використання в соціальних програмах. І ми оплачуємо за тих тварин, яких в цей притулок забирають з вулиць Прилук.
Це також дозволить залучати грантові кошти від іноземних партнерів.
Я пропонував місцевій владі: давайте ми розширимо ваш притулок. Міжнародні донори дадуть кошти на розширення. Проект до 100 тисяч та 20 тисяч доларів можливо залучити. <clears throat> І потім донори будуть оплачувати тих тварин, які приїздять на тимчасове утримання зони бойових дій, а ви будете оплачувати тих тварин, які <clears throat> прилуцькі. Мені на мою пропозицію нічого не відповіли, хоча ця пропозиція є досі відкрита.
На момент підготовки сюжету Інна знову за власної ініціативи прийшла до притулку та погодувала собак. Що буде завтра та наступні дні, вона не знає, та додала, що буде приходити, поки є така можливість. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.